Всім привіт, хлопці та дівчата. Ну що, потрапив я на карту Карелія. Танчик у мене, як ви можете бачити, це ЛТ 10 рівня Германії. І потрапив я на такий доволі цікавий бій. Ну, що я хочу сказати, я на ЛТ-хах не люблю грати, не вмію. Но треба качати 11 рівень і вийшов доволі таки цікавий бій. О, одразу я висвітив свого опонента, теж на Rhm, його одразу вбивають, СТРВ засвічую, теж його дуже гарно трахають. О, все, о, засвітив я цього 11 рівень бата. Ух, як бабаха по ньому прописала. Забираємо його. Тільки в мене, <laughs> бачите, фугаси стоять, треба на підкалібри перекинути, тому що на фугасах вони повільно летять. О, я ще і Фоча засвітив, і ще й КР-1 засвітив. Ну, для мене дуже складно грати на легких танках, світити, тому що я не знаю позиції, не вмію грати на них. Но треба особисті завдання виконувати та викачувати 11 рівень. О, бачу, що лівий фланг проривається, дуже багато супротивників там їде і треба відкотити. Бачите, у нас там дві ПТшки стоять, але, як ви зрозуміли, їм там буде хана. О, трішки мені підсвіт пішов. О, цих дядьків забираємо фоча. У, ще б того б дядька фоча забрати. Ех, шкода, що не фугас. Під колом я б його ніяк не забрав би. О, оцього <laughs> забрав вже. У мене три фраги. У свою особисту скриньку поклали. О, Центуріонах щось злиться. Так, засвітлюємо КР-1. У мене вже непогано з засвітом. Такий розвідник такий. Ух, треба. Зараз він мене засвітить, треба якось від'їхати, відкатити. Ну, як ви можете бачити, це вже 100% перемога. Залишається тільки додавити і добити супротивника. Ось такий легенький, швиденький вийшов бій. Коли у мене 10к вийшло насвітити. Ну, ви побачите. Зараз не 10к, ну майже 10.
Щось я трішки підтуплю, можна їхати ще. О. Оп. Гриземо його, засвітився я, залишається 3 танки супротивника. Ну все, його добрали. О, ще мені засвіт пішов. І залишається арта та фоч. Два супротивника. О, він з'їв. До речі, якщо по ньому бахнути, заїхати взад та бахнути фугасом, доволі добре вийде. Він такий м'якенький ззаду. О, привіт! Ні-ні-ні, я не хочу. О, 398. О, ще я забув розповісти. У цієї ЛТХи у Rhm дуже злющі фугаси. 120 бронепробій на фугасах та скільки там, 400 з залишком. До речі, якщо ви дивитесь це відео, ви потрапили на канал Пригоди Рака. Мене звати Роман. Бажаю міцного здоров'я та гарного настрою. Підписуйтесь, ставте лайк, пишіть коментарі. Ні-ні-ні, дядько, ох, він підрізав. Бачили, з'явився цей кружечок. Он він там, він намагається себе вбити. А я побачив, де ти ховаєшся. Тільки засвітив не я, а хтось інший. Ну все, добираємо. І у мене у скринці 4 фраги. Дякую за перегляд, ставте лайк, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал.